Всім привіт! Ви на каналі Kim, Kim Alisa, сьогодні відео про паперові сюрпризи.
І сьогодні у Аліси три руки виросли.
Ну, сьогодні відео наші з двоюрідною сестрою. Для вас підготувала дві новиночки. Це Among Us, це один пакетик там вісім, і Minecraft. Вийшов е, фільм про Minecraft, я захотіла Minecraft. Так, наші новиночки ми беремо по пакетику. Закінчуємо колекцію Telegram Premium по знакам зодіакам. Вибирай, М- Мар'яна, по колекція Peppa Pig. Вибирай пакетик. Тут ось такі, отаких два, ой, таких чотири і ще такий червоний. Можеш вибрати де потім його, який з них.
Твою мать, щось порвала. Оцей давай. <laughs> Да.
Оцей Пепа.
Твою налево.
Так, оцей берем. Так, в колекції Duolingo. Вибирай.
Оу.
Тут є різні відкривачки.
Цей давай.
Оцей те, що з паперу зроблено. Так, е, вгадай слово. Це ми беремо по очереді. Е, сьогодні у нас буковка Н. У нас, у нас було слово українська, на зараз на Н. Так, е, капібарку одягаємо, вибирай. Гаррі Поттер або такий сильний. Тут, кстати, два слоя.
Ого.
Так, одяга... е, гуси.
Давай оцього.
Клади. І збираємо холодильник.
Оцей.
Окей. Ось так у нас колекції. Так, закінчуємо колекцію по знаку зодіакам. І сьогодні, кстати, твій знак зодіаку, Мар'яна.
Чо, серйозно?
Да. Це пакетик, мабуть, я його приклею, він досить красивий. Отак. Ідеально. Да, під номером чотири, і у тебе ось таке. Такий зв'язочка. Такий брелочок.
Угу.
Ось так у нас колекція виглядає. Ця колекція дуже красива і пока ця колекція. Зараз цей пакетик я кудись приклею. Що сюди залишаю? Одягаємо капібарку. Я за кадром наділа ось такий костюмчик. Зараз його потрібно зняти, а в минулому відео нам попався ось такий Nike з кросовками і десь сумочка відпала.
Оце?
А от сумочка. Так, Мар'ян, дивись, тут у нас два слої. Ось, ось другий, ну, перший, другий. Тут. Я забула просто його покласти в пакет, коли вже приклеїла. Так. Тут у нас рюкзачок. Ось можна щось...
Покласти щось вже можна в цей рюкзачок. А зараз будем, щас будеш відкривати е, другий слой. Щас давай е, вже рюкзачок де. От е, цей костюмчик від капібарки відклеїмо і покладемо в шкаф. Ти давай сідай, Мар'ян.
Ти моє колечко поламала.
Да. Так, тут. Ну, снимай. Так, у нас це школьний костюмчик. Тут у нас ось така школьна форма для капібарки.
Ну, давай подивитися.
Ось такий і ось такий бантик на голову, на башку. Так, рюкзачок покладемо. Кстати, ми у наступному відео закінчимо цю колекцію на шкаф.
А що у тебе з ним? Чого воно волосате? Ти кота ним стригла?
Мар'яна, поклади на місце, лучше я помагаю одіть.
Я що, знаю, де воно лежить?
Ось така школьна форма і бантик.
Щось у тебе капібара зла на тебе якась.
Все, іди спать.
<laughs> Опять?
Так. Так, колекція «Вгадай слово». Тут у нас два, дві букви.
Можна я, можна я открою, можна я открою, можна я открою, можна я открою, можна я открою.
Так, «Вгадай слово», це у нас от Н. Та можна ось отут. Таке відео вийшло. На сьогодні, на сьогодні одна буковка. Буковка під номером три і у нас П. Це у нас е, буковка в першому слові.
Наконец-то хоть разумно забалакала.
Так, ось так у нас вийшло. Е, збираємо холодильник. Тут у нас є два холодильника. Ось такий перший. Тут у нас такі молочні поки що продукти, йогурт і якийсь корейський. А в другому холодильнику у нас тут м'ясо і нутелла.
Нутелла!
Так, ось ми скупилися заново в А Т Б. У нас сьогодні е, ось такий е, рол. Ну, е,
Суши, манга, мататамі,
це у нас такий.
караоке. Ай.
Це у нас солодкий такий. І куди ти хочеш приклеїти який? Давай цей.
Окей.
Це такий десерт.
Хто мене возьме до себе, вона мене б'є. Мяу. Конфетку хочу.
Так, ось так у нас виглядає. Так, у нас наступна колекція це у нас Peppa Pig. Напоминаю, Мар'яна, це у нас для дівчат, це у нас для хлопців.
В смысле, напоминаю, я що знала?
Так, тут у нас
Какає.
Подивися за, за, за цвіточок, от, от, отверни цвіток.
Який?
Оцей. Там муха.
Де муха?
Убий тапком.
Де у тебе там?
Там, в коридорі. Так, а поки, поки що будемо відкривати. Нам сьогодні попався папа. Ось такий папа. І у нас ось такий бутерброд з е, омлетом. Тамара ще буде вбивати муху. А я поки що тут буду відклеювати.
This is my нога.
Убери свою вонючу. Убивай!
Воно шевелиться!
Так убий!
Я боюсь! Фух, здохла.
Потім салфеткам викинемо мусорку.
Фух, обосраться. Так, без мене Дуолінго не відкривай.
Так, ось такий у нас папа.
Без мене все не відкривай, жди.
У нас рука отвалилась.
Класно.
Так. Ось так у нас виходить. Папа Пік.
Все, я тут.
Ой, нога отвалилась. <coughs> Так, ось так.
Ін... Папа інвалід.
Так спускайся з стола!
Та дай мені цвіток подвинуть.
Та я... Ось так у нас видається у нас папа.
Ти чо на мій стульчик кидаєш мусор?
Наступна колекція — це гуси. У нас є ось поки що ось таких два.
Я відкрию, можна я?
Ось відклею гусика.
Мяу.
От відклею. І приклею якусь любу страничку. Є ще є таких дві пусті. Короче, якусь любу страничку. Є ще... Куди хочеш.
Сюда.
Окей. Є ще странички, які ще ми не сьогодні не...
Открываем.
Та можна ж порвати. Це ж пергамент. І це наш ошейник для гуся.
Може, для мене?
Ми сьогодні закінчимо цю... Почекай, Мар'яна.
Щось кругле.
Так, ось. Та не...
Та я вже поняла, що то я не буду казати.
Ось так. Ровненько приклеїла. Красиво, согласна. <laughs> Так, далі у нас Дуолінго. Ось у нас така колекція.
Я, я, можна я відкрию, можна я відкрию.
Ось у нас таких дві странички. Да, ось.
Открываем. Та отдай.
Давай, отак.
Як отак?
Да. Ну, давай. Так, це наш круг у нас зараз під номером п'ять буде. Я сьогодні приклеїла. Це у нас така, пам'ятаю, коли скачала, була програма.
Ммм, Дуолінго помер. Ой, що це таке?
Це, це від оцього, бачиш, було така програма.
А. Він помер, но вже воскрес, я вам скажу так. Щоб ви не розстроювались дуже.
Ось так у нас красиво. І наступна колекція — це наша, наша новиночка, це Minecraft. Ось таку я зробила.
Можна відкрию?
Ні.
Чого? То, що я сирвою відкривати нормально не вмію.
Так, тепер давай бери любу одну наліпку. Отак, не дивлячись. Це у нас Minecraft ось такі ч- людина під номером три.
Рожа жителя.
А у нас ще дві наліпки на прозрачні, і вони будуть без номера.
Це житель. Це житель, ти чо?
Житель. Так, і тепер Among Us. Ось така красива страничка. Все. Тепер давай.
Отакий у нас злий демон, який мене не любить.
Я е, думала, що я буду робити пакетики, як в Duolingo, все таке. Е, і думала, що покладу такі ножки, але я потім його приклеїла на нього. Так, куди хочеш приклеїти? На який? На фіолетові сердечки.
Будеш мою сопіку?
Так, і ось так у нас виходить. А сьогодні це все. Всім пока, всім.